Yeah.
Нехай буде смерека.
We can begin our day after sun. Ooh,
Привіт! Сьогодні знову чудова погода, а я останнім часом щось трохи засиділась вдома. І що мене також радує у веденні Ютубу, це що він заставляє тебе виходити з дому. Недалеко від центру відкрилась нова кав'ярня, і там досить багато місця, і можна посидіти, почилити, почитати книгу. Тож let's go!
under me, there's no limitations you can have. Whatever you please, the best part of breakfast is me, the sweet taste of honey.
Я насправді здивована. Я думала, тут лише кав'ярня, може якісь десерти, а тут прям млинці. Є як солоні, так і солодкі. Прикольно. Я недавно якраз хотіла млинці.
And it's rising, and I'm served whenever you're hungry. We can begin our day after sun.
Що млинець, що чай мені дуже подобається. Начинка млинця досить стандартна. Гриби, курка, помідорка. Дуже стандартний смак. Млинець, він трошечки треба його пожувати. Я так розумію, що це, щоб він не тріскався, не розвалювався. Він трішечки такий резиновий, але досить в розумних межах. Зараз я читаю книгу Бодо Шефер «Шлях до фінансової свободи. Ваш перший мільйон за 7 років». Не знаю, чи стану я мільйонером, але книга мені це подобається. Тому рекомендую. Особливо мені подобається фраза «Хто працює цілий день, той не має часу, щоб заробляти гроші». Це якраз про саморозвиток в різних аспектах життя, що потрібно виділяти на нього час, а не тільки працювати.
In and out without a menu.
Будемо насолоджуватись теплими деньками, поки вони є. Бо я там дивилась по прогнозу, потім холодно, дощі. А зараз можна навіть ходити розстібнутій.
Into real beast mode. Making fresh love all night, like the first time.
Я ще полюю на один консилер. Він бюджетний і дуже прикольний, тому наробив великого шуму в Тіктоці. І після того я взагалі його не можу знайти. Я так час від часу заходжу в різні магазини подивитися, чи він є.
To wake up smelling like dumpster.
Ketchup stain on my new shirt.
Вже навіть ні консилера, ні бронзатора немає, лишилось тільки для брів.
Now I know I'm the one.
Ну і пудра. Напевно, треба буде в інтернеті замовляти.
You and all I gotta do. As long as I can serve you.
Їдемо на pole dance. Авто на СТО. Там базову ТОшку потрібно зробити і ще замінити втулки ходової. Щось таке. Тому сьогодні мій транспорт – це трамвай або тролейбус.
And life is like a dream where I walk down a long road, and when I wake up, I just don't know where to go. I guess I'll never know. No, no, wake up, wake up. No, no, no. Wake up, wake up. No.
Щось новий танець такий важкий, дуже багато трюків, але дуже гарно. Я думаю, через пару тижнів будемо знімати, і це відео вже буде в інстаграмі. Все, машинку забрали, тепер з нею все добре, тепер будемо кататись і поїдемо зараз, подивимось всякі товари для дому.
I used to take myself out on dates.
Ми ще по дорозі згадали за одні справи і заїхали в Мегамол, і я зайшла в Cropp. І я побачила одну прикольну кофтинку, тупо чорна, але 295 гривень, да? Майже як в секонді, то зараз приміряю.
On my own till I fell, but it wasn't.
Тут ще прикольні штани з такою, типу, як резинка для білизни. Може, ще такі приміряти? Вони, звісно, трохи дорогі.
Now I'm free, you gotta celebrate. You couldn't see everything and stay. That I wasn't afraid to say. Yeah.
Тут ще є такі сіточки, можливо, вони підійдуть на pole dance.
If I gotta choose me, I gotta do what I gotta do. When I love you, I lose me. Now I can't be attached to you no more. I like me better when I wasn't yours. I'm going back, I'm going back, I'm going back, I'm going back, I'm going back to who I was before. I like me better.
Як прикольно виглядає. Ну, ця кофтинка за 295 гривень, то це топ. Я її по любасу буду брати, вона така оверсайз. Але і штани класні.
I like me better, yeah.
Тут головне, як воно виглядає на камері. Ну, звичайно, під нього треба іншу білизну, якийсь чорний топ, щоб виділялось краще. Сумніваюсь. Загалом, вроді прикольно. Я подумаю.
Hopping out my feelings, get to the money.
Gotta keep it 100. Leaving you ain't really took nothing from me.
Це виглядало на вішалці прикольно, але на мені якось не дуже. Якось пропорції мені не сильно подобаються. Ну це й добре, а то буде занадто багато покупок.
I'm not bitching, I have it. You forgot, but I haven't.
Щось тут реставрація якась. І дуже пилючна. Фух. О, а тут вже повністю новий рік. Навіть пес патрон є. Я хотіла подивитися чашечки для капучино, такі як в кав'ярнях. Так як я вдома часто готую каву, то щоб була така домашня кав'ярня. Ще часто flat white наливають в кав'ярнях просто в такий стакан звичайний. Тепер за побутовою хімією. Я маю один улюблений бренд, він український, і в нього дуже класні засоби, і я прям все для дому купую від нього. Деламарк. З ароматом вишні вроді самий топовий.
Смерек.
З ароматом смереки? Може, з ароматом смереки, хай в нас туалет пахне. Нехай буде смерека. Ось ці засоби для кухні вообще самий топ, який я коли-небудь брала. Воно так гарно все відмиває. Особливо ось цей для грилів, витяжок, просто розчиняє жир. Це прям recommendation. Швиденький огляд, що я купила. Так, в Cropp купила якраз чорну кофтинку і чорні штани. Якраз вийшов такий комплект. А тепер подивимося, що в Епіцентрі. Так, дві кружечки для кави. Виглядає миленько. Два стаканчика. Також по плану тут буде кава, але більш міцніша. Тут 140 мл. Целюльозні. <laughs> Целюлозні. Целюлозні. <laughs> Целюлозні губки. Засіб для миття посуду. Звісно, теж ця губка не хороша. Засіб для миття ванної. Це вже таке, щоб поповнювати бутилочку з пшикалкою. І засіб для прибирання туалету. Ось такі покупочки.
Life right now is a movie. Ah, yeah, wish the soundtrack was groovy. Too bad I'm frustrated, I'm moody. Ah, Yeah, just need a happy ever after. Guess this was kind of fun when it all started going down. Walking around in PJs, nap on the couch, watching TV all day and spending time inside the house. Yeah. Said
Я ще з Рівного просто закохана в ці круглі круасани. І я нарешті знайшла, де їх можна скуштувати у Вінниці.
the way this year is turning out a Michael Bay cliche.
Вони, здається, не супер-пупер свіжі, але все одно відчувається цей дуже гарний смак якісного масла вершкового. Я буду часто їх їсти.
I living in it, 'cause life right now is a movie. Ah, yeah, wish the soundtrack was
А я нагадую про лайк, підписку, дзвіночок. Не забудьте написати коментар і зустрінемось в новому відео.
happy ever after. Can I speak to the director of life?